Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні хочу вам показати, провести такий невеличкий майстер-клас, показати, як можна анімувати титри. Про саме цей спецефект мене вже давно запитують, і я хочу вам показати, як зробити анімацію. От зараз ви побачите, про який спецефект йдеться. А крім того, як зробити власний Preset. Тобто, зробивши спецефект, анімувавши титри, ви можете зробити Preset і далі просто цим пресетом користуватися в програмі Adobe Premiere. Перед цим не забудьте підписатися на мій YouTube канал, якщо ви не підписані, поставити лайк до цього відео, написати будь-який коментар, можливо, питання. Підтримати мене можна на Patreon лише одним доларом, за що я буду вам дуже вдячний, а також можна придбати будь-який з моїх онлайн-курсів по відеозйомці чи по відеомонтажу. Отже, поїхали! В одному з минулих уроків я показував, зараз покажу, я показував вам от таку от анімацію за допомогою маски. Да, коли у нас просто титр, коли титр у нас вилазить ось якби з, із чорноти вилазить і отаким чином з'являється на, ну і зникає теж. Значить, ви можете, в принципі, я залишу посилання, можете подивитися, як ми робили, як ми робили ось цей титр. От, я зробив, скопіпестіл, так би мовити, і ось покажу вам ще одну анімацію, про яку, я ж кажу, мене давно вже запитують, як вона виробляється. І от я, власне, хочу показати, як робити наступну анімацію. Зараз ви побачите, про що у нас йдеться. Ну, дивіться, в першу чергу, значить, ми малюємо, малюємо shape, малюємо ось таку маску. Обираємо прямокутничок, замальовуємо наш титр ось таким чином. Так, о, ми його замалювали. Так, у нас, значить, у нас утворився такий shape. Ось він. Так. І дивіться, зараз ми одразу відкриваємо Essential Graphics вікно. От, і ставимо, коли ми намалювали цей shape, ставимо ось галочку в останньому віконці Mask with Shape. Ставимо галочку, і от у нас якби начебто він зникає. Але насправді ця масочка не зникає. Тепер дивіться, опускаємось нижче і в Там, де у нас Position, ось у нас іде Transform, Position Scale, це ми говоримо про shape, про нашу масочку. Значить, так, опускаємось і ставимо анімацію на Position. Да, запускаємо цей секундомірчик, у нас з'являється. Так? І тепер, ну, наприклад, я там десять секунд назад, щоб десять секунд поставити, зажимаємо Shift клавішу і стрілочкою вправо робимо раз, два. Ну, в принципі, можна це десять, можна до поворота зробити ось як, як починає. Ну, фактично на початок нашого титру. Тут трошки більше, ніж десять секунд. І ставимо так само тут е- ключову, ключову точку. І от у нас з'являється тут дві ключових точки. Зараз я трошки їх збільшу, відстань між ними. Ось вони у нас є. Так, і тепер, дивіться, на оцій першій ключовій точці ми по а, position, по X перетягуємо нашу масочку, починаємо її тягнути ліворуч. І дивіться, коли я її тягну, бачите, у мене починає зникати частинка, і поки повністю не зникне. Ми фактично оцією маскою перекриваємо якби наш, наш титр. І тепер, якщо покадрово, значить, потім рухатися вперед, то от разом з цим, ага, ми зараз я зроблю так, я їх пересуну трошки, щоб зробити цей анімацію разом з поворотом. Да? І виходить ось таким чином. Назад, да, і вперед. Ось виходить так. Значить, о, раз, і отаким чином. А, ну, тепер дивіться, для того, щоб у нас був, було нелінійне зникнення і нелінійне цей, е, анімація, щоб була нелінійна, а трошки по синусоїді, ми можемо зробити таким чином. Поставити тут е, правою клавішею мишки б'ємо по цій і ставимо тут easy, easy in. Да. Ага, вони дві були виділені, зараз секунду. Тут ми easy in ставимо, так. А по цій точці ставимо easy out. От. Ну, якщо розкрити, ось бачите, у нас тоді рух буде якби по синусоїді, тобто не лінійний там по швидкості, а з прискоренням і з заповільненням. Ну, можливо, тут на таких швидкостях ми не так це побачимо, але от якби таким чином. Так, добре. Тепер ми, значить, перетягуємось в кінець і можемо, можемо, знаєте, що зробити? Можемо скопіювати ці дві контрол C нажати або Command C і контрол V в кінці. От. І у нас в кінці ці дві точки продублюються, але їх треба поміняти позиції їхні місцями. Ось таким чином. Ага, да, і згадав, і маску цю ми перенесемо. І маску ми цю перенесемо в інший бік. Ось так. Таким чином. І тепер дивіться, у нас виходить, значить, з'являється у нас. Раз, протрималася, і потім так само у нас і зникає. Отаким чином. Ну, от у нас виходить ось так масочка. За допомогою маски і анімації ми зробили. Можливо, це було не зовсім зрозуміло. Давайте я ще одним способом я приберу поки що. От, дивіться, ми, значить, поставили дві, дві ці е, ключові точки поставили, і у нас вийшла наша ця, вийшла. Да? Тепер вона тримається, тримається, і приблизно в кінці ми ставимо теж по position ставимо ще один ключовий кадр. Я нажимаю кнопку, ось він з'являється. І, скажімо, там за десять-тринадцять секунд ставлю ще один. Але тепер у мене має зникнути мій надпис на другому ключовому кадрі. І тут я роблю наступне, тут я по позиції X прибираю його ось таким чином. І бачите, у мене анімація відбувається. О! Тепер, я думаю, стало зрозуміло. І от так от буде виглядати, значить, поява раз, і потім зникнення два. Ну, е, як ви розумієте, для того, щоб регулювати, е, скажімо, швидкість цієї анімації, ми можемо розтягувати між собою точки входу і виходу. Да? Чим більше ми їх між собою розтягнемо, тим якби повільніше буде відбуватися ця анімація. Да? Чим вони, якби, дивіться, да? Так у нас повільніше. А якщо я їх поставлю там близько одна від одної, то тоді анімація буде набагато швидше відбуватися. Ви вже там самі е, дивіться, як вам, е, як би ви хотіли, щоб з'являлася і зникала ваш оцей надпис. І це регулюємо е, дальністю і близькістю цих ключових точок. От, друзі, ми створили його, да, цей титр. А тепер дивіться, щоб кожного разу його не створювати, ми можемо зробити власний preset, який збережеться в нашій програмі, і ми зможемо його потім використовувати. Дивіться, все дуже просто. Ми правою клавішею мишки натискаємо на наш оцей титр, який ми з вами створили. І в оцій менюшці обираємо Export as Motion Graphics Template.
І тут ми даємо ім'я йому. Title, наприклад, ну, там Mask, Mask Animation. Anime. Наприклад, тут ви можете давати будь-яке ім'я. Далі тут ми нічого більше не чіпаємо, натискаємо ОК. І наш Preset зберігається. Зараз даємо трошки часу, щоб він зберігся. Так. А тепер, якщо ми в віконці Essential Graphics відкриваємо Browse, то ось ми бачимо, це у мене був попередній, я його видалю. Ось, ось ви, ми його бачимо, що він у нас тут зберігся. Ось, будь ласочка. Да? І тепер, якщо ми хочемо, там, відкриваємо будь-яке інше відео і хочемо його там протитрувати, і відкриваємо там інший якийсь проект. І, ну, от я зараз відкрию, наприклад, зараз Open Reset, якийсь попередній проект, який я робив. Ага, тут у мене цей немає під'єднаних дисків. Ну, неважно. Я відкрив там якийсь попередній проект, да, і мені треба, наприклад, і мені, наприклад, треба там про цей, когось там протитрувати. Невдалий, можливо, приклад, але неважливо. Я беру свій титр. Зараз просто все в офлайні, тому що у мене не приєднаний диск, з якого я монтував. Але я беру, наприклад, свій титр, накладаю там туди, куди я хочу, якщо я хочу там протитрувати когось там свого героя. І цей титр у мене, ось він у мене тут є. А я просто, щоб зараз просто візьму будь-який, будь-яке відео. Так, дивіться. Просто будь-який план візьму. Ой. От. Да? І мені, наприклад, треба його протитрувати. Ось я його там кладу, це відео. Да? І от у мене вже є мій титр, який я можу, який я можу, е, ну, по-перше, я можу його поміняти. Е, по-друге, я можу його, е, зараз, а ну, ні, тут все у мене в офлайні, диска немає. Е, по-друге, я можу його, е, де тут моя маска, маска, маска. Ось, дивіться, я можу просто зайти в Browse, ось він є, я його тут кладу. Да, там у мене буде якийсь інший цей, ось мій титр, він, він тут є. Причому, як я сказав, якщо я захочу його поміняти, ось я тут пишу там, там, наприклад, Іван, Іван Арнаутов, Арнаутов. От. Окей, і от тепер у мене буде зовсім інший титр. Причому, як ви розумієте, я можу йому міняти там і положення, свого і там кольор міняти, да, якщо мені потрібен там не такий кольор, а інший, то абсолютно вільно я там його міняю. Да, от, такий, чи можливо там білий я захочу зробити. Ну, це абсолютно не має значення. Я міняю, можу міняти титри, можу міняти там положення його свого, свого цього титру. Да, от у мене тут є position самого цього, самого титру. Ну, тобто я можу робити з ним, в принципі, там розмір його міняти, міняти його положення. От, да, там мені треба там поставити тут, поставити там тут, зробити його там трошки більшим. От, і там. Але все інше залишається як є. Раз і два. Ну так, друзі. Ось таким чином. Сподіваюсь, що вам було корисно. Сподіваюсь, що ви зрозуміли, як це робиться. Було б цікаво, щоб ви спробували власноруч створити, створити якийсь подібний титр. Можете вислати мені, мені було б цікаво подивитися. На цьому буду прощатися з вами. Я Сергій Поліщук. І до зустрічі на моєму YouTube каналі. Нагадую, що в описі ви можете придбати один з моїх онлайн-курсів по відеозйомці чи відеомонтажу. Підтримати мене можна на Patreon лише одним доларом, підписатися на мій YouTube канал і поставити лайк до цього відео, якщо воно вам сподобалось. Ну що ж, на цьому все. До зустрічі на моєму YouTube каналі. Пока!